Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
День єднання — нове зовсім свято, відзначаємо його лиш другий рік. День, коли ворог збирався наступати і кричав про те, що бути цій війні.
Та народ український незламний, не злякався ворожих погроз, тільки більш він іще об'єднався та слова ці сприйняв все ж всерйоз.
Свято ще раз усім показало єдність духу і силу народу. Люди наші не побоялись і об'єдналися із заходу до сходу.
Цей день це рівно о десятій вімкнули і заспівали гімн. І гордо свій підняли прапор, що в кожному куточку майорів.
Щоб показати, що ніхто і ніколи не зможе єдність у нас забрати, ми будемо за нашу волю боротись і до кінця стояти.
Предки наші ще спокон віків бились за незалежність і свободу, ще за часів відважних козаків боролися за волю для свого народу.
Сьогодні день цей з присмаком гірким, бо майже рік війна в нашій країні, а наш народ тримається, стоїть за волю й правду неньки України.
Нас об'єднала всіх одна біда, та стали ми від цього лиш сильніші. І нас навчила ця страшна війна, що тільки разом перемогу ми наблизим.
Що тільки об'єднавшись, відсіч ми дамо і виженемо ворога з країни, що лише у єднанні скинемо ярмо, яке так хочуть запрягти всю Україну.
Кому ніколи не вдасться, повірте, поставити нашу неньку на коліна, бо Україна вільна, як той буйний вітер, бо Україна неподільна і єдина.
Бо
Разом нас єднає віра у краще майбуття держави. Ми відбудуємо усі руїни, ви ще почуєте про нашу славу.
Українці – нація велична, таких, як ми, ніде більше немає. Запам'ятають хай всі вороги навічно, що нас так просто не зламаєш.
Що нас так просто не здолає ворог.
Бо ми усі об'єднані в кулак. І якби не боліло нам пекуче наше горе, та Україну не візьмете просто так.
Зараз всі в нас об'єднали сили, і ті, хто на війні, і хто в тилу. Усі від діда й до дитини збирають поміч нашим З С У.
Тут сітки шкарпетки в'яжуть, свічки окопні воском заливають, воїнам смаколики печуть і смажуть, на тепловізор гроші за добу збирають.
Де ще бачили таку згуртованість і єдність? Де ще зустрічали ви такий народ? Ми до кінця боротимемось за незалежність, за вистання усіх наших свобод.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще й нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.